Ще першого квітня саксаганці вперше у своєму районі зустрічали челендж-фест «Весна Рудани». І от знову свято в Палаці культури «Мистецький». Тут звання зразкового та народного підтверджували вокально-інструментальні колективи і циркова студія «Арлікіно». А вчора на цій сцені звітні виступи глядачам та журі демонстрували п'ять хореографічних ансамблів району.
Хореографи міста запрошені на майстер-клас, запрошені на концерт, а представляє наш район зразковий ансамбль бального танцю «Натхнення» П К Мистецького, зразковий колектив народно-сценічного танцю «Дзига», народний ансамбль народного танцю «Гірник» і зразковий хореографічний ансамбль «Посмішка» Палацу культури «Саксагань». Ще у нас зразковий театр танцю «Пролісок».
Попереду звітний концерт зразкового ансамблю бандуристів «Джерельце» третьої музшколи. Юні музиканти виступлять четвертого травня. А от оркестр народних інструментів тринадцятої музичної школи і фольклорний ансамбль «Ожина» школи мистецтв номер один уже підтвердили свої звання. Готуються до виходу на сцену учасники танцювального колективу «Натхнення».
Ми дуже чекали на цей виступ та сподіваємось, всім сподобається це.
Сьогодні ми підготували вальс та танець льоду та пламені. Ми сьогодні хотіли представити наші найулюбленіші танці. Вони самі найяскравіші.
Нам дуже приємно бути присутніми сьогодні тут, і ми бачимо, що колективи працюють, що вони е, дають енергію і е, дають натхнення нам всім. Е, і тому дуже приємно, що сьогодні таке, можна сказати, таке свято хореографічне в районі. І е, ще дуже приємно, що це напередодні е, Всесвітнього дня танцю. І ми бажаємо всім учасникам і сьогоднішнього дійства, і всім-всім танцю-, танцювальним колективам тільки е, досягнути ще більших успіхів.
Бачила колективи, і це прекрасно. Є, є діти, які у майбутньому, можливо, мають працювати артистами балету в нашому театрі. Це дуже добре.
У межах челендж-фесту в холі палацу проходила виставка «Ukraine Space», на якій місцеві підприємці представили українські витвори мистецтва, вишиванки та національні прикраси. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.